Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так як ми вчора їли бургер, то сьогодні їмо вже пиріжки з варенням. Ось такі дружні пиріжки з варенням, вони дуже жирні, бо вони з олією. Тому поїхали до заставки, тут у нас ще є дві кави, попробуємо з кавою, попробуємо самі. Тому такі справи, let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати пиріжки з варенням, ренням, ренням. Та, можливо, там, ну, неможливо, так і з кавою попробуйте. Не зважайте на рушник, бо то я тільки що витирав руки після кави, та. Блін, після пиріжків, бо вони дуже жирні і треба було так. Трошечки тут бардачок, це від кульочок від пиріжків. Так. Добре, поїхали що? Мукбанг у нас, пиріжочки такі. Поїхали дружні їсти. Ось такий пиріжок, поїхали їсти. Поки що сухий. Я його підігрівав, бо я купив його 2 дні назад. Так як вчора бургер ми купили, то вже сьогодні там. Є вже коментарі під бургером, дякую за актив. Можливо, треба запити. Нема цукру. Добавимо. Через те, що молока не було багато, тут виявилася світла кава. Оця світла, а тут виявилася темна. Так. Хіба може змішати. Тільки не розлий! Послухав, називається. Ось ми добралися до варення. Угу. От варення прям на 9. Ну, з пиріжком, напевно. Загалом не знаю, може поки що 8. Не знаю. Угу. Смачно.
Ну, варення прям на 9, а загально я не можу поки що сказати. Давайте з кавою попробуємо. Або поки що без кави. Угу. З кавою. Ну, з напоєм краще. Але поставлю 8 з плюсом, бо гірка кава така вийшла. Темна. Ви прикиньте, зайшов у розділ популярні відоси у своєму каналі. Ти взагалі і на інші канали приходив таке саме. Раніше я міг гортати дуже багато від, ну, допустим, у мене найпопулярніший ролик 20 тисяч переглядів до 100 переглядів. Тепер я лише гортаю униз до 1 тисячі. Мало відео тепер вибиває, коли серед популярних відео униз, коли гортаєш. Коли просто вкладка відео на каналі, то гортаєш скільки гортаєш. Ну, можна скільки хочеш, так. А серед популярних тепер не можеш багато прогорнути. Не знаю, YouTube, що ти там п'єш зайвого? Перестань пити і верни то, що було. Не знаю, я ці пиріжки ми весь час на роботі купую. Захотів на відео купити. Вони тоді, видно, було смачніше, бо я був голодний. А тепер поїв перше, ти, ну, напевно, якесь сухеньке, не знаю. Таке. Угу. Ну, з кавою краще.
Воно якесь трохи сухе. Давайте все-таки підогріємо на пару хвилин ще, бо я грів перед відео, ну вони вже застили. Так. Руки капець щось трошки жирні. Та, бо це пиріжки домашні, то від того буде жирне. То очевидно. Не знаю, чи я прям другий зараз усилю, постараюсь. Не треба було зранку їсти. Я вже візьму, бо я їм з родиною, сім'єю. А потім їм той во, з вами. Ну то попробуй. І там містити, і там містити. Ой, це вже загаряче. Так. По ідеї, це мало би після обіду їсти. Просто йду на роботу. Вчора я відпрошувався. І не йшов на роботу, сьогодні йду. Тому вчора я після обіду знімав. Не знаю, де той мій ножик помічник? А де пиріжок останній? Ми з'їли вже. Фух, я не знаю, чи я це з'їм. Дружньо, блін, я мав з'їсти два пиріжки. Я один ледве запхав. Хорошо. Тепер це краще. Зігрітий краще. Він вже не такий сухий. Його, в принципі, можна їсти. Значить, можна поставити загальну оцінку 8, а розігрітому 8 з плюсом. Бо все-таки краще воно трохи суховате, та з напоєм краще виходить. Ну, а саме варення 9. Варення топ.
Нащо я їв зранку? Тепер як я це з'їм? Не знаю, як я це маю з'їсти, але я постараюся якось це з'їсти. Це ж кава трохи. Вже немає. З кавою воно легше йде. Ну, чекайте, може ще лишилася якась кава? Ні, немає. Ну йо. Мабуть, я не зможу з вами з'їсти. Ну, блін, буду знати наперед. Просто пиріжки — це дуже жирна їда. І попробую її з'їсти, так? Хоча б цей кусочок з'їв, а цей вже таке. Бо тут бачу більше варення, так? О, тут прям ця частина на 9 балів. Варення смачне. Прям смачно. О, забагато йде, забагато їде. Ще цей кусочок постараюся, це вже, мабуть, не. Мукбанг такі пиріжки. Щось подивився, YouTube списав лайки під бургером. Тобто, я не знаю, скільки ви там ставили. Я подивився, там 11 лайків. Я не знаю, скільки було, бо я дивився, було 0 спочатку активу. Коли появилися коментарі, тепер появилося там, не знаю, чи 11, чи 12 лайків. Ну, прям не 20 і не 30 під тим відео. З шашликами там є десь до 30 лайків, так. А вчорашнє тільки 11 зібрало. Або YouTube списав знову, або так і зібрало. Тому така справа. Блін, вже треба на роботу виходити. Ні, це я вже не зможу. Вибачте. Значить, який висновок? Не їж з батьками, якщо маєш велику їду їсти. Угу.
Але я ще ці два кусочка точно з'їм. Угу. Що я ще хотів вам розказати, але я не можу, бо я жую. Що мені треба починати худнути. <laughs> Бо то вже живіт уже такий там великий робиться. І то треба менше знімати. Ну, щоб менше знімати, я взагалі думав менше знімати круглих чисел. Тобто не 4 відео, як я знімав, а хоча б по одному. Кожен день по одному відео і все. Так. То так, бачите, пиріжки з'їв, вже набив пузо. Так, в мене дійсно велике може бути пузо. Та, це не добре. Не знаю, подивимося, може буду знімати по одному відео. Подивимося. Ой. Подивимося. Коротше, на цьому все. Я вже не можу з'їсти. Я впевнений, якби я їв це на голодний шлунок, в мене ніби було 9. Я би поставив пиріжкам 9 балів. Ну так як я вже був не голодний, я вже поставив 8 з плюсом. Так. Ну це остання частина, я поставив 9. Оце, що ми тільки що доїли. Ще доїдаємо. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім гарного та гарного дня. Всім гарного та гарного дня. Всім гарного та удачного дня. Всім пока. Так, такі справи. Оцей пиріжок ми вже, ну, не змогли з'їсти. Не змогли. Так, буде на YouTube Short тоді, хай буде. Тоді на цьому все. Всім пока. Бувайте. До наступного відео.